Кепкував з військового і загримів за ґрати. У Полтаві засудили до шести років позбавлення волі з конфіскацією половини майна колишнього скандального фітнес-тренера та місцевого блогера Романа Заволоку, який ображав військовослужбовців. Про це повідомила Полтавська обласна прокуратура. За даними правоохоронців, чоловіка визнали винним у перешкоджанні діяльності Зе Ес У.
Та як з тобою чепухою розмовляти? Ти що вставляєш, требуєш від мене документи?
Слідчим вдалося встановити, що влітку дві тисячі двадцять третього року обвинувачений неодноразово конфліктував із працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Чепуха. Документи можна ваші? А що ти тут, нож чи що?
Спілкувався з ними, використовуючи нецензурну лексику, принижував військовослужбовців під час виконання ними службових обов'язків, заперечував збройну агресію ер еф та навіть напав на правоохоронця.
Ще якісь питання до мене є, я не пойму, чого мене задержали. Я задержаний, я затриманий, хоче сказати, і завалять, чи я не знаю як. Так на тебе служить, чи що?
Крім того, всі ці свої вчинки фіксував на відео та публікував у соцмережах.
Та як з тобою чепухою розмовлять? Ти чо тут ходиш? Не підходь, говорю, до мене, руки убрав.
Поліція, йди. Я не підходжу до тебе, хто б тебе трогав?
Та в смысле не підходиш? Я тебе заткую уже десять метрів, дурачок.
Та ти що задкуй, а чого ти тікаєш?
Та то, що ти гусь на мене топиш з формою. Ти вообще не назвався, ти з ножом тільки що стояв, а ти іди хер отсюда, говорю, вообще ти іди.
Не ти, не ти, не, не ти, а не ти.
Після численних образ працівників місцевого військкомату полтавський блогер плюнув у бік військового.
десять, агриться начал, ебать.
Я підійшов ближче, ти мене почав козлом називати.
Конечно.
Ну, я не спів навіть документи достати.
Давай, он видос, це
До слова, полтавський блогер тоді хвалився ще одним схожим вчинком, де тоді обійшлося не тільки образами. Під час спроби військових вручити йому повістку, Роман Заволока почав кепкувати з тремтячих рук ветерана війни, ображав та звинувачував його в хабарництві.
Три.
гусь, ебаний.
Не трусись.
Базариш, на базарі лежи, дурачок.
Я після контузії. Я після контузії, в мене є тремор.
Да. Та й пиздуй нахуй, лежи дома тоді після концерту. Так Чо ти нахуй дошлиш, не звільняй.
Маю. Так а чо ти ходиш тоді?
Ти, дурак, сам попався на крючок.
Що, я сам туди пішов.
Бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Я бабки не брав.
Ти дурак, їб...
Бабки не брав.
Полтавський, пизду.
Тем более. Бабки я не брав і пішов добровольцем.
Крім цього, згідно з висновком медичної експертизи, лікарям вдалося встановити, що на момент інциденту він перебував у стані наркотичного сп'яніння. Свою вину чоловік так і не визнав навіть на суді. Повідомляють, що до набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою. Софія Фенко, телеканал ен те а.